Чому дала своїй героїні власне ім'я і біографію? Це означає, що як автор відповідаю за екзистенційну достовірність того естетичного досвіду, який виражений у творі. Тобто прошу читача трактувати це серйозно. Я ж, вибачайте, теж продукт української літератури з усім її вихованням, тому намагалася пробити в самій собі, зняти певні табу на проговорення певних речей, які ніколи не називалися, зняти табу на мовчання для себе, зробити літературою ті речі, які літературою досі не робилися, робити це під маскою традиційної художньої умовності, тобто загримувавши героїню до впізна... до невпізнанності, означало б для мене знизити ймовірність бути почутою. Тому це досить свідома провокація, скажімо, на рівні падання на амбразуру. Я плачу за це своїм іменем і репутацією, своєрідною конвертованою валютою. І тут, вже раз я згадувала про Шевельова і про переписку, мені хочеться перейти до цієї книги і прочитати декілька ще рядків звідти. Зокрема, дев'ятого серпня дев'яносто п'ятого року Забужко пише: «Я маю тут шалену амбіцію видати книжку, яку прочитав би наш русскоязичний обиватель. Мені просто лічно треба впевнитися, що таке в останній декаді ХХ століття, і хай йому грець на кінець другого століття існування цієї горопашної літератури, можливо. Я задля цього ладна, не знаю, що. Справді голою через місто проїхати не фігурально, а якби такий прецедент не подорожі голяка, а ринкової української книжки зараз, сьогодні створив хто-небудь інший, я б тому іншому, бігме, не брешу, письмово зобов'язалася до кінця життя, скажімо, сплачувати якийсь відсоток з усіх своїх доходів. Або що. А коли без жартів, ми справді ірландизуємось. І не тільки в політичному чи економічному, щодо цього I don't care, а й в найпрямісінькому культурному відношенні. Україна, трошки пошамотавшись було у не за розміром великих шароварах, почала впевнено набирати чітко окреслених і цілком модерних, і дуже навіть упізнаваних форм. Незалежна, чого ж вам іще? З дуже навіть поправним двадцятивідсотковим, більше не вийде, якщо по-серйозному міряти володінням автохтонною мовою, вона ж і державна, тобто прийнята в уряді, це правда, і Джойса, пардон, Гоголя ми колись дали були світові, і саги, чи то пак дума і пісня у нас для любителів старовини найдуться, якщо покоперсатися ти.
А в остальном, прекрасна маркіза, вибачайте, всуціль російськомовний бізнес платить за ту музику, яку замовляє. І всі скільки-небудь авторитетні газети є в кращому разі символічно двомовні. І на комерційному телебаченні, а державне дивитися неможливо, українською просто ніхто не владіє, хоч би і захотіли. І українські книжки крапають на ринок, як вода і не з того кінця закрученого крана. Та все про гетьманів. Етцетера, етцетера. А найпаскудніше у тому всьому, що нема кого винуватити. Якщо передні сімдесят років наша меншинність була бодай політично детермінована, то нинішня дедалі очевидніша. Поразка в боротьбі за мажоритарність просто ствердить цю меншинність. Уже он як онтологічну прикмету української культури вообще. Власне, в цьому місті я тупаю ногами і верещу. Не позволям. Погано читаю, перепрошую, тренувалася перед цим, але коли я заходжу в ефір, мене просто на, накриває все те, до чого я йшла, до цього етеру, і мені дуже важко, дуже важко моментами зосередитися на цьому тексті. Але це уривок з листа, який ви можете прочитати від дев'ятого серпня дев'яносто п'ятого року, для тих, хто не хоче дуже довго коперсатися у книзі і знайти зразу варіант з перепискою з цього приводу. Втім, як ми бачимо, рефлексії стосовно того, що весь ринок прошитий під обслуговування російського, весь ринок прошитий під те, щоб виділити українському десь двадцять відсотків і сказати, ото весь ваш максимум – це те, що було на початку дев'яностих. І те, що змінилося на якийсь дуже недовгий час, а потім, знову ж таки, вивільнилося уже після дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, починаючи, в принципі, з тринадцятого. І сьогодні, в день пам'яті жертв розстрілів Небесної Сотні, я можу сказати, що, от, ви знаєте, це той момент, що у лютому ти, в принципі, коли б ти не вів етер, то якась уже річниця буде. І, зокрема, дуже багато спогадів про події двох останніх років, точніше, про події, які відбувалися два роки тому, то шістнадцятого числа, от бачите, на нас росіяни не напали, то от ці вісімнадцяте, двадцяте, двадцять перше лютого, те, що дуже драматично відбувалося, і кожен зараз згадує всі ці перипетії і те, що відбувалося, і наскільки сильно воно відклало, насправді, відбиток на наш, на наше майбутнє. Я можу сказати, що я от сьогодні подумала, що знову ж таки двадцять другого у мене буде етер, і чи робити двадцять четвертого етер, і я якраз думаю про те, щоб, мабуть, таки зробити.
А, і водночас я подумала, що сьогоднішня дата, попри те, що тематика з одного боку заголовку ніби відвертає глядача від ем, основної нашої боротьби, яка триває, але насправді ця книга і кола по воді, які від неї пішли, якраз і є о, відображенням тієї головної боротьби, яка є спільною для всіх українців, не тільки жіночої статі. Тому що, знову ж таки, ідентичність жінки і можливість її приміряти на себе читачеві, вона трошки вужча, ніж ідентичність українця. Тут можуть і чоловіки на себе це приміряти. Так, далі, далі. Тут дуже, дуже, до речі, є цікавий момент, який мені теж хотілося відмітити. Забужко пише, між іншим, лідер Червоної фіри, лапочка Сергійко Жадан, щойно випустив нову книжку, це дев'яносто п'ятий рік. І якщо цей хлопчик і далі ростиме і розвиватиметься в такому темпі, тьху-тьху-тьху, не наврочити б, дай Господи. Сьогодні я бачила посилання на, якийсь, на якусь статтю, Боже, і можливо навіть в ірландській газеті. Слухайте, зараз я гляну. Треба глянути, у мене скрін десь є. Чекайте, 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 чекайте. Боже, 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 невже, невже, невже. Да, ірландська газета. Боже, тут про ірландизацію іде, і те, що ми не повинні ірландизуватися. І дійсно, ірландська газета Sunday Independent, аудиторія кожного номера якої сягає сімсот тисяч читачів, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення присвятила окрему сторінку добірці книжок, які допоможуть краще зрозуміти Україну. Ну і у переліку «Брама Європи» Плохія, «Моя остання територія» Андруховича, «Фелікс Австрія» Софія Андрухович, «Музей покинутих секретів» е, Оксана Забужко, «Те, чим ми живемо, те, заради чого вмираємо» Сергія Жадана. Ну, тут, знаєте, тут Сергій Жадан тут, а тут Сергій Жадан у переліку з Забужко серед книжок, які краще допоможуть зрозуміти Україну. Е, Прискорений курс з коктейлів Молотова Галини Крук і «Мова війни» Мехеда. Тож, цікаво, цікаво, що воно так перепливається, переплітається. І тут, до речі, з приводу ірландизації у мене є ще один приклад. От цікаво, я вчора відмічала ці моменти, вони у мене не були пов'язані з цим топом Ірландії, але бачите, от Ірландію згадали тут, Ірландія згадалась тут. А, ем, Шевельов пише, ірландизація України спиниться, коли припиниться роля посередника.
Ось, приміром, як я був у Києві, присобачили мені книжку Макарова про барокко. Так, не дискутую тепер щодо самої книжки, тільки примітки. Є посилання на західні джерела. Хай мало і часто не головні, але всі на російські переклади. Куди ж ми поткнемося без них? Я б видав закон про те, що кожен інтелігент повинен навчитися хоч читати однією західною мовою. У цьому контексті я приймаю вашу декларацію про доленосну роль досліджень, воно на око трохи наївно в контексті малинки, а в суті справи тут діло не в сексі, а в новому слові. І отут питання про те, що ми дійсно, ми дійсно будемо прикріплені до російського ринку, поки не зникне історія з передруком журналістами російського, перекладених на російську мову новин, а найчастіше наш медійний простір якраз і заповнюється тим, що вже переклали росіянчики, тому що з російського простіше, ніхто не читає польською, ніхто не читає турецькою, ніхто не читає литовською, ніхто не читає німецькою, ніхто не читає англійською, хоча англійська – це найпростіше. Всі йдуть і читають по-русски, копіпаст, Google Translate і вперед. І це дуже сильно збіднює наш медійний ринок. Зокрема, і YouTube-індустрію, яка насправді, повторюючи формати і мавпуючи їх ледь не дослівно з росіянчиків, перелицьовуючи їх під українське, все-таки орієнтується на росіянчиків, а не на всю ту величезну махіну інтернет-продукту, який існує у світі. Отака от історія. І другий момент – це якщо говорити про культурний продукт. Знову ж таки, якщо ті, хто пишуть книжки, якщо ті, хто пише музику, орієнтуються на перекладене русскими, адапти, адаптоване русскими, ну, знову ж таки, ті ж серіали, коли росіяни пиздять формат, а наші пиздять формат у росіян. Ну, це ж жахливо. І це якраз про нашу ірландизацію. Ну і для того, щоб завершити цю тему, я скажу, іще тут у мене якась закладка є. Тут якась ще закладка є, і ще скажу одну поправку, і ми підемо далі. А, е, трошки пізніше Забужко пише про те, що ми опинилися, ми, українці, опинилися цілком безоружні під навалою чужої маскультури. Просто не потрапляємо асимілювати її мовно. Зараз це видно як ніколи різко, до болю в очах. З вересня місяця на національному телебаченні відбулося те, про необхідність чого так довго говорили більшовики, у тому числі і аж аз многогрішне. Запрацював спеціалізований канал, що транслює західні фільми в українському перекладі. Це дев'яносто п'ятий рік, на секундочку, дев'яносто п'ятий рік. Здавалося б, радуйся, нива не политая.
І виходить, а виходить не дуже то й радісно. І лапочка, і сонечко Славко Чернілевський, що взявся за озвучку, рве на собі рештки волосся. Я, каже, тільки тепер зрозумів, що зробили з мовою. І це, завважте, поет говорить. І то поет не еліт українського спільчанського розливу. Немає в культурі сленгу. Нема чим перекладати фільми сучасної тематики. Теж важливий момент, і він безпосередньо пов'язаний з польовими дослідженнями, тому що у цій книзі дуже багато різних висловлювань, сленгових і не тільки, вигаданих самою Забужкою. Там дуже багато є слів, які є отими багатоповерховими, такі написані через дефіс і поєднаними в одну конструкцію. В англійській мові це дуже поширено і, в принципі, Оксана Стефанівна просто перейняла цю практику, маючи досвід проживання в Штатах і спостерігаючи за тим, як вільно англомовні оперують такими конструкціями, і вона долучила їх до української мови. Але самі польові дослідження, вони, в принципі, переповнені різною мовою, більш, менш розмовною, якоюсь лайливою, якоюсь, знову ж таки, позначення чоловіка, там багато-багато варіацій, я зараз не згадаю. І це якраз оцей от згадка про відсутність українського сленгу у переписці дев'яносто п'ятого року і присутність її сленгових висловів дуже активно і рясно по тексту, це трошечки таке допоміжне, допоміжний, я не знаю, рятівне, рятівне коло, так можна казати, я навіть не знаю. Рятівне коло для української сучасної мови. І, знову ж таки, якщо ви цікавитеся, то можете почитати про презентацію, яка відбулася у листі від третього березня дев'яносто шостого року. Там досить детально розповідь про те, що відбувалося, з якимись деталями, а потім ви по тим деталям далі можете собі залізти в пліткування.